Ви кажете, що клієнт не завжди правий, але коли скажеш таке клієнту, навіть у м'якій формі, втратиш цього клієнта, що ж тоді по-вашому робити? Це ще одне дуже слушне і дуже цікаве запитання від моєї підписниці. Ну, дивіться, ну, ні для кого немає ніякого секрету, що є такі клієнти, щоб їх краще взагалі не було, бо мізки всі винесуть вам, у залишку вони, тобто ці клієнти, ця категорія клієнтів, все одно остануться незадоволеними, а ну, нервів з вас вимотають дуже багато. Тому, тому є дві, всього дві ситуації, тому є всього два випадки. У першому випадку у вас не вистачає клієнтів і ви змушені хапатися, чіпатися за любого клієнта. Бо дійсно, як пише моя підписниця, коли скажеш навіть у м'якій формі, що клієнт не правий, втратиш клієнта і він бистренько піде до ваших конкурентів. Так? Взагалі у вас було мало у цьому випадку клієнтів, а ви ще втратили. І ви будете такому клієнту годити, ви будете за нього чіплятися, ви будете його цінувати, да, у лапках, бо нема, нема іншого ліпшого варіанту у вас. І другий випадок, коли у вас є достатня, достатня кількість клієнтів, а ще краще їх надлишок. Тоді що ви зробите? Ви цього клієнта із легкою душою, душею відправите до ваших конкурентів, так, щоб він їм виносив мізки, щоб він їм варив воду. Так? А ви будете працювати з тими клієнтами, з якими вам, по-перше, вигідніше працювати, ну, по грошах, по-друге, з якими вам приємно працювати, так, з якими у вас складуться довгострокові якісь стосунки ділові. Так? І це можливо тільки у тому випадку, коли у вас є надлишок клієнтів. Тобто, щоб був такий надлишок, знов я, я, я знову і знову вас буду відсилати до мого Патреону, бо цю невеличку трансляцію неможливо е, так більш е, розширено це питання розкрити. За посиланням переходьте, там багато є вебінарів на, на цю тему, як збільшити прибутки, як збільшити кількість клієнтів, є навчальний курс з цього приводу і так далі. Для того, щоб більше клієнтів було у вас, над цим треба працювати. Вони, як правило, не падають до, до вас з неба, так? Виділіть у своєму робочому розкладі якийсь час, в який ви будете займатися тим, що будете залучати тих клієнтів у вас швейний бізнес. Отак буде найкраще для вас.